Десь, здається, грати.
Пам'яті вистачить?
Та вистачить.
О, ого.
Андрій, а давай наздожени Василину. Залізеш до неї. А тепер навпаки, Василина за тобою біжить. Чи втечеш ти?
Я вернулась!
Ні.
Нет, опять ты догоняй меня! Нет, я не буду.
Цікаво, як ми його потім заберемо, коли час пройде.
Не знаю. Василина вийде, він вийде.
Я вижу. Какой тут Василий! Надо взять запикать. Ой, упала. Ничего.
О, Андрійко знов намагається на другий залізти. Молодець.
Давай, Андрію, давай, давай, давай. Ми